З березня двадцять другого року Павло Цицюрський взяв приклад сина та доєднався до війська. Відтоді служив майже на всіх гарячих напрямках, отримав звання старшого сержанта. Втім, другого грудня дві тисячі двадцять третього року його життя змінилось. Чоловік отримав поранення, на щастя, залишився живий. Але відтоді ветеран зіштовхнувся з новими труднощами.
Саме складніше з цими документами. Все. Сама більша проблема документів. Зібрати, вибігати. Як он побратим каже, там легше було в окопах, чим тут цю бюрократію перебороти.
З такими труднощами нині стикається чимало ветеранів. Тож в Україні запровадили новий проект «Простір турботи про ветерана». Хмельницький став першим містом, де вже відкрили два кабінети у закладах охорони здоров'я.
Ми е, максимально хочемо е, бути ближчими до ветерана, аби е, кожне питання, кожна проблемна е, якась ситуація із оформленням документам, е, документів, інформація щодо е, тієї ж самої реабілітації, отримання медичної допомоги, отримання довідок в військових частинах і е, цілий комплекс питань е, були е, вирішені.
У просторі працюватимуть кваліфіковані спеціалісти із супроводу ветеранів, юристи, психологи, соцпрацівники, фахівці структурних підрозділів з питань ветеранської політики ОВА та інші.
Тобто тут буде е, знаходитись кейс-менеджер, який буде збирати запити, і після того він буде розуміти, наприклад, що у нас є десять запитів до юриста. Ми плануємо один день, е, ну чи два дні, виходячи вже з кількості запитів, які буде тут відпрацьовувати юрист. Він буде приходити сюди, е, надавати хлопцям консультації, допомагати подати заяви онлайн, які можна. Так само і психологи, і арт-терапевт.
Реалізувати проект вдалося завдяки співпраці Міністерства у справах ветеранів, Хмельницької ОВА, благодійного фонду «Повернись живим» та компанії «Укрнафта». З нагоди відкриття у простір завітала міністерка у справах ветеранів України та її заступник. Поспілкувавшись із ветеранами, посадовці розповіли, які найпопулярніші запити поступають від ветеранів.
Проблеми досить стандартні. Проблеми в тому, як зібрати документи, проблеми в тому, а, а що робити, якщо там необхідно протезування, де проходити реабілітацію. Це дуже стандартні питання, які виникають, власне, в будь-якої людини, і на які відповіді є, просто не завжди ветеран знає, де їх шукати. Тому ми йдемо таким шляхом людина до людини, фахівець супроводу для ветерана.
Загалом на створення простору витратили понад один мільйон гривень. Найближчим часом в Україні планують реалізувати десять подібних проєктів, аби кожен, хто повернувся з війни, зміг швидко та якісно отримати необхідну допомогу. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».